Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про зиму та запрошую вас у подорож до зимового лісу, де хазяйнує біла зима. Взимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни. Зеленими залишилися тільки ялинки, але і вони засніжені. Зимовий ліс потопає у снігових заметах. Сніг не тільки приваблює своєю красою і холодним здається тільки на перший погляд. Для лісу та лісових мешканців сніг має велике значення. Недарма про нього говоримо снігове покривало або снігова ковдра. Насправді, під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослин і тварин від морозу. Оселі звірів, які впадають в зимову сплячку, теж зверху засипає снігом. Під його захистом тваринам тепло і затишно. Солодко спиться і ведмедикові у барлозі. Сніжок добре притрусив його спальню. От якби не було снігу, ведмідь спав би неспокійно, вертівся, дрижав від холоду. Згорнувшись у клубочок, у своїй теплій нірці спить їжачок. А ось зайчик на зиму одягнув теплу густу білу шубку, що допомагає йому бути непомітним для хижих тварин. А в сильні морози зайчик заривається в сніг, щоб добре зігрітися. Мишку теж у сніговій нірці не дістане ні лютий мороз, ні колючий холодний вітер. Може мишку дістати лише хитра лисичка, але якщо шар снігу товстий, він завадить і лисиці відчути мишачий запах, що й врятує тваринку. Не всі тварини взимку сплять, вони по-своєму пристосовуються до зими. Білочка готується до зими заздалегідь. Вона утеплила дупло сухою соломою, листям чи мохом, запаслася їжею, горішками, жолудями, шишками та грибами, щоб їй і її дитинчатам холодною зимою було що їсти.
Лисичка взимку теж не спить. Пережити зиму їй допомагає тепла і густа шубка. А лапки рудої хижачки покриваються шерстю, ніби вона взута в чобітки, що допомагає лисиці спокійно бігати по снігу і не мерзнути. На ніч лисичка робить собі нірку в снігу, де, прикрившись хвостиком та згорнувшись у клубочок, тихесенько собі спить. Ще взимку не спить найнебезпечніший лісовий хижак – вовк. Напередодні зими вовк обростає довгою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. У морози більшість часу вовки сплять у своїх норах, притрушених снігом, а на полювання виходять лише з настанням сутінків. Вони добре бачать в темноті і мають чудовий слух, що дозволяє їм почути в лісі найменший шурхіт. Навіть холодною зимою життя в лісі не завмирає. А на сьогодні, дорогі друзі, наша подорож до зимового лісу добігає кінця. До побачення, малята, до нових зустрічей!